Привіт! Мене звати Іра. Я розповідаю про продажі, веду свій інстаграм, на який ви тут можете підписатись, а також пишу різні прикладні речі, які допомагають селзам продавати на закордонні ринки. Тому підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм та, можливо, і це стане в майбутньому окремим ютуб каналом. Про що сьогодні поговоримо? Upwork. Upwork – це дуже така tricky тема, тому що багато компаній продають на Upwork і вважають, що це найкращий канал для пошуку нових клієнтів. Які є мінуси? Насправді всі давно вже кажуть, що на Upwork шукати великі проекти стає набагато гірше та важче. Чому? Тому що дуже висока конкуренція, особливо якщо ми говоримо про аутсорс або дизайн-послуги. Компанії не можуть перейти на інші канали, тому що вважають, що в них не вийде, що Upwork їм приносять потенційних лідів, вони бідяться по шістдесят-сто бідів кожного дня та отримують маленькі проекти. Таким чином складається ілюзія того, що Upwork – це класний інструмент для того, щоб приводити нових клієнтів. Але якщо ви порахуєте кількість часу, який ви витрачаєте для того, щоб знайти того клієнта, забідатись, потім провести перемовини та виграти проект на двісті-триста доларів, ви зрозумієте, що кількість цих ефортів, які ви вкладаєте, вона набагато більше, ніж той результат, який ви отримуєте. Тому я не кажу зараз, що треба повністю відмовитись від Upwork та перейти повністю на інші канали продажів. Але я дуже вам раджу скористатись наступними п'ятью порадами, як зробити так, щоб перейти з Upwork на, наприклад, холодні продажі. І так, погнали! Перше, що треба зробити – встановити конкретні критерії та характеристики, характеристики, за якими ви шукаєте своїх клієнтів на Upwork. Для того, щоб, по-перше, звузити вашу персону і бідитись тільки на ті проекти, які потенційно вам принесуть цікавий результат та гроші. По-друге, для того, щоб витрачати на Upwork менше часу. Друге, що треба зробити, це виокремити та розробити для себе персону, яку ви будете продавати. Краще це зробити, враховуючи попередніх клієнтів, з якими ви працювали. Тобто ви берете свою базу клієнтів, аналізуєте їх, в чому ваша експертиза, де вони знаходяться, що ви для них робили, наприклад, з якими інструментами працювали, з якими технологіями. І таким чином ви будуєте для себе дуже детальну персону. Чому це важливо? Велика помилка, яку роблять всі аутсорс-компанії, це ми можемо робити все для всіх. Ми хочемо продавати і стартапам, і ентерпрайз-компаніям, і всім підряд. Так не буває. Вам обов'язково необхідно виокремити якусь нішу, в яку ви хочете заходити. Краще це робити, якщо у вас є вже в цій ніші певний досвід. Що робити, коли такого досвіду немає? Все просто. Давайте будувати персону, враховуючи досвід вашої команди. Тобто, наприклад, якщо ваш сі ті о або сі і о працював раніше з певною індустрією, медтек, Давайте брати цю індустрію і намагатись продаватись на неї. Третє. Вам треба підключити інструменти пошуку лідів та запуску холодних продажів. Чому це важливо? Не треба робити ручний outbound, тому що ручний outbound – це втрата часу, і ви не зможете автоматизувати цей процес і масштабувати його в майбутньому. Тому купіть собі декілька інструментів. Ви можете взяти, наприклад, Apollo, який допомагає вам одразу мати базу клієнтів з емейлами, лінктинами та робити фільтрацію по певних критеріях. Або ви можете взяти LinkedIn Sales Navigator, підключити до нього Snov точка ай о, який є, до речі, українським продуктом, і також підключити Lemlist або Reply точка ай о, який також є українським продуктом. Як це працює в зв'язці? Наприклад, ви побудували для себе персону, ви розробили певні критерії, критерії, за якими ви шукаєте цих лідів. Заходите в Sales Navigator, набиваєте там ці критерії, вивантажуєте цю базу через Snov точка ай о. Snov точка ай о – це інструмент, який вам дозволяє шукати імейли клієнтів. А далі запускаєте холодну розсилку. Для цього вам знадобиться або Lemlist, або Reply точка ай о. Якщо ви ніколи не робили холодний outreach, я вам дуже рекомендую Reply точка ай о, тому що вони нещодавно розробили окремий модуль, який називається JSON ей ай, який за допомогою ChatGPT будує за вас вже секвенси. Що таке секвенси? Це листи, які відправляються клієнту. Вони досить непогані для того, щоб відтестувати цей процес і зрозуміти, чи працює для вас outbound, ви зможете це все зробити автоматично, буквально за десять хвилин в Reply точка ай о та підтримати український продукт. Четверте. Ми збираємо базу. Фактично, після того, як ви кон-, конкретно пропишете свою персону, зібрати базу буде досить швидко. Тому що ви задаєте ці певні критерії в будь-якому інструменті, Apollo або Sales Navigator, та вам видається повний лі-, лист. Що рекомендую зробити? Обов'язково провалідувати цю базу, тому що буває так, що імейли невалідні, і ви можете відправляти на імейли, які вам будуть повертатись назад, і це буде дуже негативно впливати на вашу пошту. Тому валідуємо базу, готуємо щонайменше двісті контактів. Чому двісті? Тому що саме через двісті контактів ви зможете зрозуміти, чи працює ваша value proposition, чи працює ваші копії, які ви пишете, чи працює ця персона. Якщо це не працює, ви повертаєтесь до шагу два, коли ви будуєте персону, і перебудовуєте її знову. Тому вам потрібно щонайменше двісті контактів, а краще більше. П'ятий шаг. Ви пишете копію. Копія – це повідомлення, секвенси, неважливо. Як я вже сказала, ви можете це зробити за допомогою Reply точка ай о, тому що вони вбудували JSON ей ай, який допомагає вам будувати ці копії. Ви можете робити скільки завгодно фоллоуапів, він, він вам проставляє персоналізацію мінімальну, яку треба вставити в ці секвенси. Це дуже класний інструмент для того, щоб розпочати процес холодного аутбаунду.
Або написати ці копі самостійно. В інтернеті купа різних прикладів, як писати копі. Ви можете пошукати ten best practices on HubSpot або в будь-яких інших інструментах, але є одна ремарка. Ніколи не копіюйте ці всі follow-up и просто без змін. Треба завжди додавати персоналізацію, треба перефразовувати ці копі, тому що я дуже часто зустрічаю, що sales и просто беруть, копіюють ці повідомлення та відправляють їх на всіх. І це виглядає дуже непрофесійно. На що звертаємо увагу? Щонайменше у вас має бути п'ять торкань, тобто перший лист і чотири follow-up и. По-друге, робимо відстань від цими повідомленнями, щонайменше два-три дні. Далі підключаємо інші канали, такі як LinkedIn. Ви можете зайти на профіль клієнта, ви можете написати йому повідомлення, ви можете додати його, додати його в друзі. LinkedIn – це ще один інструмент, через який ви торкаєтесь свого клієнта. Далі, копі ваші мають бути без спам-слів. Ці всі переліки можна знайти в інтернеті. Ваш subject line має бути дуже коротким, з персоналізацією, та клієнт має зрозуміти, що ви від нього хочете, і захотіти відкрити ваше повідомлення. Третє, обов'язково починайте ваші імейли з icebreaker у. Що таке icebreaker? Це те, що релевантно для вашого клієнта. Наприклад, ви дізнали, що клієнт підняв раунд інвестицій. Ви знаєте, що клієнт був на певній конференції, ви прочитали якусь статтю. Автоматизувати це досить важко. Тут треба буде трішки зробити research у. І обов'язково одне повідомлення, одне посилання. Не треба вставля... додавати пі ді еф-файли, якісь там додаткові attachment и і так далі. Краще робіть це через посилання, лінки та одне повідомлення, одне посилання. Все. Після того міряємо результати. На що дивимось? По-перше, ми дивимось на open rate. Щонайменше шістдесят відсотків. По-друге, ми дивимось на реплай рейт. Класний реплай рейт – це два, три, п'ять відсотків. Якщо він у вас вище, то ви супер. А далі ми дивимось на переходи по лінкам. Цей критерій мало хто дивиться, але я завжди на нього звертаю увагу, тому що це означає, що якщо клієнт перейшов за посиланням або на ваш лендінг, веб-сайт, презентацію і так далі, він проявив певну зацікавленість. Це означає, що ви вже потрапили майже в саме сердечко. А також слідкуємо за bounce rate. Що це означає? Якщо у вас bounce rate більше, ніж п'ять відсотків, ставимо все на паузу. Це означає, що ваші листи йдуть в спам. І вся ваша робота, яку ви зробили до цього, з пошуку клієнтів, з валідації, з написання копії, вона йде просто в трубу.
Якщо у вас щось не працює, берете і переробляєте. Єдине, не переробляйте все одразу. Спробуйте змінити subject line, спробуйте змінити інтро та дивіться на результати. Якщо ви поміняєте все одразу, вам буде важко зрозуміти, що працює, що ні. І так, резюмуємо. Багато компаній продовжують працювати на Upwork, і це дуже класно, якщо у вас виходить отримувати там клієнтів. Але спробуйте інші канали. Це насправді не дуже дорого. Вам не потрібно додаткові ресурси, вам не потрібно багато людей для того, щоб запустити outbound. Спробуйте та зрозумійте, працює цей інструмент у вас чи ні. В будь-якому випадку ви завжди можете продовжувати шукати клієнтів тільки на Upwork. Отже, я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, то обов'язково напишіть коментарі або поставте якусь реакцію під цим відео. Я сподіваюся, що в майбутньому я зможу більше знімати відео та приносити більше корисної інформації вам. Щасти!